Всім привіт! Сьогодні у випуску огляд новин, які обговорюють у професійному боксі. Перемовини про реванш Усика з Дюбуа набирають обертів. Тренер Дюбуа поскаржився на несправедливий результат першого бою з Усиком. Евандер Холіфілд оцінив шанси Кроуфорда проти Канело. Буду вдячний за лайк і дзвіночок, це найкраща підтримка для каналу. Переходимо до новин. Відомий британський промоутер Едді Хірн висловився про майбутній бій-реванш між чемпіонами світу у супертяжкій вазі Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Мене не здивує, якщо реванш Усика і Дюбуа пройде на Вемблі. Для Усика бій з Дюбуа – це можливість вдруге стати абсолютним чемпіоном світу у хевівейті. Так, Олександр уже перемагав Даніеля, але це буде дуже складний бій для нього. Подивіться на форму британця і його імпульс. Дюбуа стане серйозним випробуванням для Усика, сказав Хірн. Дон Чарльз, тренер володаря титулу ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, заявив, що його підопічного позбавили перемоги в бою проти чемпіона світу за версіями WBC, дабл ю бі ей та дабл ю бі о Олександра Усика. Поєдинок, який відбувся двадцять шостого серпня у польському Вроцлаві, закінчився нокаутом на користь українця в дев'ятому раунді. Однак Чарльз вважає результат несправедливим. У п'ятому раунді Усик впав, але суддя зафіксував удар нижче пояса. Я бачив усе наживо. Усик не піднявся б на рахунок десять. Його центральна нервова система була вимкнена. Експерти з анатомії пояснили, що у нього був спазм, заявив Чарльз. Тренер впевнений, що спірний момент з ударом Дюбуа, який суддя вважав неправильним, змінив хід бою. Це в минулому, але ми не забудемо, підкреслив Чарльз. Чарльз з оптимізмом дивиться на майбутній реванш, про який нещодавно стало відомо. Якщо це буде реванш, ми зробимо так, щоб не залишилося жодних сумнівів. Даніель завдасть вирішального удару, і все буде завершено, заявив тренер Дюбуа. Відомий американський проспект Річард Торрес висловився про можливий реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Усик переможе, якщо Дюбуа не працюватиме по корпусу Усика. Удар Дюбуа був чистим у першому бою, а Усик – це Усик. Я вважаю, що Усик вивчив Дюбуа і у нього буде кращий план на бій. Дюбуа мав би гарний шанс на перемогу, якби Усик не рухався, однак Олександр постійно рухається по рингу. Так, Дюбуа панчер, який потряс усіх, але я думаю, Усик стане переможцем, сказав Торрес.
Легендарний американський боксер Евандер Холіфілд поділився думками про один із найочікуваніших боїв двадцять п'ятого року між Теренсом Кроуфордом та Саулем Альваресом. Американець підтримав мексиканського боксера. Кроуфорд навряд чи переможе Канело. Сауль справжній, базовий і хороший боксер, сказав Холіфілд. Очікується, що бій між Канело та Теренсом відбудеться у вересні двадцять п'ятого року. Егіс Клімас, менеджер чемпіона світу в супертяжкому дивізіоні Олександра Усика, прокоментував новину про те, що український боксер близький до реваншу з володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Раніше журналіст The Ring Майк Коппінджер повідомив, що Усик і Дюбуа домовляться про поєдинок у липні на стадіоні Вемблі в Лондоні. Однак Клімас закликав не вірити цим чуткам. Якщо ви знаєте правила, а всі їх знають, то спочатку промоутери оголошують бої, а потім медіа робить свою справу, не навпаки. Ви бачили якісь інші анонси від промоутерів чи команд? Крім кількох несерйозних медійників, які намагаються гнати коней дарма, написав Клімас на своїй сторінці в X. Отже, реванш Усик з Дюбуа висить у повітрі, але Клімас жорстко гасить спекуляції, тримаючи нас у напрузі. Усик готується до війни на рингу, а Дюбуа точить кулаки, щоб розтрощити суперника. Як гадаєте, чи розчавить Усик Дюбуа вдруге, чи британець пошле його в нокаут? Пишіть свої думки у коментарях. До скорої зустрічі!